Друзі, всім привіт! На зв'язку Гуцул Назарій і це блог «Світ очима гуцулів». Сьогодні я пішов своїм псом піратом, файним таким, <laughs> у грибочки. Шукаємо, пару гадюків вже знайшли. Шукаємо білих, підберезничків, підосиновичків, наших найкращих грибочків. Ну і, звичайно, шукаємо мухоморчики. Будемо бачити, як нам попадеться сьогодні грибочки, будемо бачити, яка буде обстановочка. І так, попалися перші грибочки. Ну, хто це? Це, походу, муховичок гриб. Тоже гарний такий. Класний запах такий, ну. Правда? Є тут цих грибочків багато. Муховичок, до речі, теж класний гриб на смак. Ездички. Возьму цих грибочків. Та й вже подивлюся, може щось мама файне зготує. І ось ще один. Отакий файний. Опа! А коло цих муховичків білий. Дивіться, який файний. Опа-на. Сюди. О. Йо, це він, друзі, наш найголовніший, <laughs> як би то сказати, актор цього фільму. Ось такий перший цього року, друзі, лісовий грибочок. А ну давайте понюхаємо разом. Отакий, друзі, грибок. О, блін. О, я цього запаху чекав. <laughs> Дуже класно. Лайк вже готуйте свій, бо далі, думаю, будуть ще цікавіші моменти і ще цікавіші грибочки. Шукаємо далі, йо. Це гріх не показати такого файного трепетничка. О, який файний легіник. Йдемо далі, дивимося. Піднімаюся з піратом чуть вище. Місця файні, грибочки далі будуть по-любому. Іду лісом і замітив ось такі, бачите, нариви землі. І тут теж так само. Такі десь недавні, пару днів тому. Біля цих грибочків тут голубінки. Вгадайте, друзі, хто це зробив і для чого. Я зараз скажу, нажимайте паузу і пишіть. А я говорю, це зробили, скоріше всього, козулі. І тут просто лягали і сиділи. Ось там і ось там. Вони просто виривають землю для чого? Бо якщо лежиш просто на листю, то можна не чути звуків, хто далі десь там іде. А якщо вона вирила землю, можете так само спробувати. Приклали руку і з сирої землі, доторкнувшись, ви відчуєте, що десь там хтось за 100 метрів стукає і гупотить.
Ось так. Ось такий у нас дуже цікавий світ природи. А це у нас тут геть де грибочок. О! От бачите? Правду я сказав. Якщо б я сказав неправду, гриба б, думаю, не знайшов. Ну. Все. Дуже класно. Пізнавати світ природи — це прикольна річ, особливо дітям. Це у нас що? Голубінка яка? Голубінка непроста, така темно-червона. Ну, вона, по ідеї, мала би бути добра, але я ще її поки що не беру. Такі не дуже добрі на смак. Шукаємо грибочків далі. Дивимося, що тут у нас росте. Це що у нас? Ага, це теж товстий мухомор. Появляються товщі, значить потихоньку будуть і появлятися інакші, які нам треба. О, бачите, а це вже маремуха росте маленька. З-під глини тут. Файні такі лісочки. Любить воно тут рости. Тут і білі люблять рости. Зараз ми їх тут знайдемо. О, а це у нас гриб білий. Мацицький просто трошки, але файний такий. Красунчик. Буде най тут. У нас у кошику найслідше є вже до цих грибочків основних. Зайшов тут у своє таке цікаве одне місце, що мали би бути білі. Але я тут тільки знайшов це, що у нас? Дубовик крапчастий. Такий теж файний грибочок червоний. Такий запах цікавий, правда, в нього? Ну, він такий, в принципі, їстівний гриб, але не хочу його брати. Ну і тут перегниває, коротше. Ну і перегниває, дає най земля тут білих. Що я вам хочу сказати? Це вже з цими грибами буде небідова смажка. Файно. Краса. Краса. О. Супер. Вже смажка буде небідова. Опана, друзі. Сховався під смереку. Отакий легіник. Ходи сюди, друже. Топчик. Дивіться, який файний гриб. Ніби твердий, ніби всередині не червивий. Це супер. Йдемо далі. Так, а це що у нас тут за гриб?
Ага, це в нас товстий мухомор, такий трошки вонючий. Схожий трохи на маремуху, але це не маремуха. З такими не збираємо. Що ще файного вам покажу. Дивіться, вже почалися афини в горах. Пірат уже генде кушає, пробує афинки. Свіженькі, дивіться, та й немало їх. Я думав, що померзнуть, але не померзли. Не аж такі дуже великі, але є немало. Так подивитися. Файно, файно. Топчик, їмо та йдемо далі. Ну а таких моцних легенів ми любимо. О, ну слухаймо. О. Кешко, кешко дався, кешко, але це польовий. Це польовий, друзі, гриб. Але серед лісу росте. Тут просто таке місце файне, що вони тут люблять рости ці гриби. Я думаю, що зараз ми тут ще їх знайдемо. Ще дивимося, обов'язково шукаємо. Вийшов я на таке файне поле з такими файними краєвидами. Трава тут така велика. Іду вже в наступний ліс. Фу, краса. Ще дивіться, що по дорозі зустрів. Знаєте, така є файна арніка гірська у нас росте. Дуже корисна. На різні жовчогінні хвороби, особливо жінкам, роблять ліки з цього. Дуже гарно пахне. Я її також збираю, заготовляю. Вона не занесена до Червоної книги України, друзі, тому хто думає, що вона занесена, то це не так. Можете зайти почитати в інтернет. І також є в наявності, хто би хотів замовити, так само, як і білі грибочки. Посилання в описі лишаю на сайт, прайс, соцмережі. Та йдемо далі по маленьким ми з вами. Тут арнічка далі. Оп. Яка файна. Ну так воно тут росте, тільки росте в Карпатах на висотах. І так, друзі, дивіться, що таке мені се попало, яке чудо в очі. Це у нас файний червоний мухоморчик. Беремо саму шапочку, будемо сушити саму шапочку. Ось так. Гоп, взяли. Бачите, це він. Ось такий класний гриб. Зараз вам теж його з'їм, покажу, що він не отруйний, що зі мною все буде добре. Кусок я з'їм, бо тут десь буде, певно, 2-3 грама сушеного, я думаю, він такий кишкий. Кусочок більше не буду їсти. Такий солодкуватий на смак.
Схожий тако, ніби трохи на білого, <laughs> якщо чесно. Ніякої гіркоти. Голубінки гіркіші ще попадають, чим мухомор. Клас. Зачинаю ці грибочки, це топчик. Сушені, будемо сушити шипочки, робити файні капсули. Йо. Але що ще, друзі, хочу сказати. Я не пропагую, аби ви їли сирі гриби в лісі. Я це не пропагую, особливо для людей, у кого слабкий шлунок. Тому, друзі, не раджу пробувати їсти, хіба вживайте сушені. Це так просто я показав, що як я роблю, що їх в принципі можна, що вони не отруйні, що я не умру. Але ви, якщо хочете пробувати, то звичайно під свою відповідальність. Ну і дітям бажано, звичайно, що такі гриби сушені не давати. А я вже, дивіться, де вийшов. Ззаду мене файне поле, краса. Літе-літечко. Йдемо далі шукати грибочків. Йо. А це у нас дуже файний гриб, називається лисичка. Дуже корисний від паразитів. По мені поліз павук. Тут, певно, їв його. Дуже корисний, друзі. Я його збираю і сам тако собі лисичку їм і сиру. Дивіться, показую. Ось тако беру просто. Вона файна чистенька. І їм. Така чуть-чуть лютенька, але такий смак цікавий. Раджу попробувати. <laughs> Йдемо далі. Це тут у нас знов сімейка лисичок маленька така. Кладемо в кошик. О. Котрі більше тако зірвемо, щоб було чуть-чуть на смажку. А менші залишимо, най ще ростуть. Яка то природа цікава, друзі. Якісь такі гриби повиростали тут на пеньку. Дуже класно виглядають. Дивіться. Цікаво. І тако дивіться, які вони на дотик. Яке желе там. А цього гриба я теж думаю, що ви, друзі, знаєте та й любите. У нас кажуть на цей гриб тріпітники. Але по суті це є й червоняк звичайний. Просто з різновидів. У нас кажуть ще й березіки. Ось такий файний. Зараз його чищу та йдемо шукаємо далі. Пірат, як тобі? Скажи, на, дивись. Ти би все їв, правда? О, оце йо. Оце мені таке все вдає. Так, значить, це гезде є. Опана. Гезде тут вже поїдений. Гезде.
Правда, поїдених багато, слимаки перші були, але нічого. Назар теж не відстає особо. Газда теж вже поїдений. Видите? Так, що тут у нас далі? Оп. Це у нас гадяк. Так, тут афини. Поки що грибів ще не вижу, дивимося обов'язково. Файне місце. Оу, є! Дивіться, друзі, які гриби. Оце мощно. Ух, кіця він глибоко заріз, дивіться, який це файний. Ух ти, вага. Це один. Геть ще один маленький є, а цей вже зігнивший. Так, а оцей. Оцей топчик. Що ти, пірат, скажеш? Що ти, пірат, скажеш? Ти би лиш їв, правда? <laughs> Ай-ай, на, бери. Бери, бери. <laughs> Отакі моцні гриби. Щось якась гудзуля є, але то таке. Ну що, друзі, як вам? <laughs> Я думаю, що топчик. Пишіть свої враження в коментарях. Йо. Цього грибочка я теж люблю. Ну, ви знаєте вже, що це за гриб. Я файно все собі чищу, бачите грибочки. І газди замітив дійсно топового. Ох ти, <laughs> який красень. Що ти, друже, ходи до братів своїх. Фу, дійсно, файно, дуже круто, я радий. Не конюшина, яка у нас кажуть, заяча губа. Дуже класно, дуже добре таке. Дуже на смак добре. Таке як квас. Хто в лісі ходить з грибами, то гіркувати, то знає, думаю, про це. Класна штука. На травлення допомагає. Їжте, друзі, пробуйте, не бійтеся, дари природи, які дійсно треба вживати. Пірат чує такі місця файні грибні зразу. Я лише тако стою, він зразу до мене біжить. Бо тут отакі гриби файні. Це перший. Що ти вже тут нанюхав далі? Це вже в нас тут другий. Давай рвися. Який файний. Так, це тут третій мацицький найросте. Ого, а це походу я став на цього. Щось не замітив. Ну і оцей файний такий найбільший. О, ходи, дружбан. Як тобі, пірат? Що скажеш? Мощний? Та буде їсти, що я з тобою? Йдемо далі.
Вога, вога, як се він вигинає. Ходи сюди, друже. Що ти так заріс туди далеко? Чого ти так заріс? Що, у мене пальці моцні? Може, натренований. О. Ну, там ще один маленький росте, най собі росте. Цього ми беремо. О, генде ще один, йо-моє. Ух ти. Дивіться, який попуцатий. Ух ти що. Супер. Які два гриби. А зараз так повний кошик наб'ю, буду повним грибами. Буде повний кошик. Ух ти. Дивіться, вам ще покажу. Я раніше тут ходив файно, а тут берег з'їхав у потік просто. Ну тут раніше оце дерево було отут десь приблизно. А тут просто тако, бачите, земля з'їхала. Ось така глина. І капець. Та й прийшов я вже, друзі, до хаті. Фу, жара на дворі капець. Що хочу сказати, я вже передів, вже інакшу футболку, бо вже спотів. Крайно. Грибочки, друзі, є, треба ходити, збирати. Дуже файні екземпляри нам всі з вами попадали. Я дуже радий. Я думаю, ви теж раді. Тепер після цього відео пишіть файний коментар і йдіть шукайте грибочки. Обов'язково підписуємось на канал Світ очима гуцулів. Не забуваємо. І до нових зустрічей. Стрінемося. Йо.